Україна потрапила в топ десять світового рейтингу виробників плодоовочевої продукції. Що в таких умовах не дозволяє тримати ціни на низькому рівні для українців і чому фермери та агровиробники недоотримують виручки?
Ми багато вирощуємо в об'ємі, користуючись тим, що у нас хороші погодні умови і найшикарніша земля у світі. Але, на жаль, більшість цієї продукції, якщо це домогосподарство, без толку згодовується корові, там свині, там курям, хоча там кабачки толку з того, що курям давати, приросту від цього ніякого. Да? А те, що аграрії вирощують, ферми невеличкі, вони в більшості займаються овочами, воно здебільшого не має потім товарного вигляду і викидується, або також згодовується худобі, тому що немає зберігання. І це було зрозуміло ще на початку двадцять другого року, коли у нас основні овочесховища були розположені якби Херсонська область та Харківська область, частина залишилася під окупацією, всі інші, на всіх їх був просто спалені, знищені окупантами. Вони були величезні, які забезпечили більшу частину України. З двадцять другого року цю тему постійно піднімали, піднімали, піднімали. Нарешті перед Новим роком за два роки на комітеті уряд нас почув і вже обіцяють, що включать програму по овочівництву до бюджету. Зрозуміло, депутати одноголосно за це проголосують тільки за, тому що нам в Україні не вистачає мінімум сто двадцять овочесховищ. Як вони мають бути великі, там по десять тисяч тонн під кооперацію, під фермерів, які як логістичні центри, де кожен аграрій зможе зберігати скількись палета своїх місць овочів. Так, потрібні і невеличкі на півтори-дві тисячі тонн для аграріїв, які там вирощують на площі п'ятдесят-сімдесят гектарів. Наприклад, половину реалізовують при сезон, а половину вже будуть зберігати до весни. Тоді стабілізується ціна на овочі, і кожен споживач українець буде отримувати відповідну ціну як восени, так і навесні.
Дмитре, поясніть мені, будь ласка, ми <clears throat> довгий час говорили про зерносховище. Відмінність зерносховищ від овочесховищ. Тобто овочесховища, я правильно розумію, через те, що там ще більш, напевно, ретельний температурний режим, вони дорожчі щодо зведення. Тобто для держави це дорого, але чому це довгий час не було пріоритетом? Не було в пріоритеті здорове харчування? Чи просто тому, що овочі завозили і помідори ми досі завозимо там з Єгипта, з інших країн, які коштують дешевше, ніж наші, скажімо, органічні помідори, маленькі, які зараз можна побачити на полицях. Тобто, чому так? Чому для держави, ви сказали, говорили, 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 нарешті почули. Чому це не було пріоритетом? Питання ціни чи ні?
А, тому що, по-перше, зосередження овочесховища були більше з Херсонської області. Найбільше там були дуже навіть великі по об'єму, по двадцять-двадцять п'ять тисяч тонн, також Харківщини. І плюс ще з Одеси, з Туреччини завозили величезну кількість овочів, дешевих овочів, несмачних овочів. Там часто закриєш, якщо очі, їсиш те, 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 не розумієш, що це, ні смаку, ні якості, нічого.
Це точно. Якщо закрити очі, то ти і не розбереш, що ти їси.
А. Так, так. І, і наші українські аграрії, як пам'ятаєте, змістились в, в вирощування овочів двадцять третій рік Центральна, Західна Україна. Тут традиційно мало хто займався так професійно овочами, і якби багато навіть агрономів, спеціалістів з Херсонщини приїхало, навчало, що вже там Рівненщина, Львівщина вирощують навіть кавуни. Те, що стосується овочесховищ, там дороговартісне не так будівництво, як самі холодильники. Візьмемо, якщо овочесховище з об'ємом зберігання, так скажу, триста євро – це холодильне обладнання на квадратний метр овочесховища, і триста-триста п'ятдесят євро саме будівництво. От візьмемо квадратний метр овочесховища, орієнтовно шістсот шістсот п'ятдесят євро. Якщо його площа для зберігання, ну, візьмемо десять тисяч тонн, ну, це має бути площа з висотою стелі, там, якщо вісім-дев'ять метрів, орієнтовна площа, напевно, що під п'ять тисяч квадратних метрів. От рахуйте, це...
Оце цікаві цифри.
Так, так.
Маленьке питання я хочу вас поставити.
І тому, то, тому що, секунду там скажу, от якщо морква зберігається, вона має зберігатися нуль цілих дві десятих температура градуса, нуль цілих дві десятих.
Так, будь ласка.
І е, багато вологи, тому що вона часто дихає. Да? Якщо картопля, вона не дихає, там температура має бути плюс п'ять-шість, але суперсильна вентиляція, як на цибулю. І в інших умовах вона не буде мати товарного вигляду і за два-три місяці зіпсується і нікому не буде потрібно. Якщо в професійних умовах зберігати, українець в квітні, в травні, навіть червні може отримати продукцію не гірше, ніж при тому, коли викопують її восени.
Але ж знову таки, ці овочесховища мають бути по всій Україні, а не зміщені, як ви раніше казали, на південь. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.